Дуже цікаві транзистори К Т вісімсот вісім А. Бачите, яка ціна була? сім рублів п'ятдесят копійок. Ось що всередині. Йде от така от позолочена пластина, і звідси йшли срібні проводки до, до контактів. Вона така, знаєте, досить товста впаяна. Зараз спробую її випаяти. Ну, прям дуже класно. Зараз випаю, зважу, скільки вона важить. Нагріваю феном і знімаємо. Ось такий ось квадратик позолочений. Ну, то, що там є припої, від припоя повністю збавитися паяльником не вийде. Тим більше нема смислу, тому що в будь-якому випадку там йде дифузія металів, що краще нехай так буде. Зараз зважу, бо самому цікаво, скільки, скільки важить цей квадратик у одному транзисторі. Так. нуль п'ятдесят два грама. Вже остив. Ну, ось такий. Бачите, він, я би сказав, досить товстий. Це позолота. Дякую.